Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Сьогодні 22 вересня. Познімав наставки. Можна сказати, отакі тепер гнізда йтимуть у зиму. Значить, з рамочками наставки позаносив у хату на зберігання. В одну рамочку ставлю по 12, в одну наставочку ставлю по 12 рамочок. Ну а пусті наставки зараз також буду в стілажі і зберігатимуться під навісом. Ну, роблячи цю роботу, всякі ж думки і про бджільництво, і про життя. І до попереднього відео, де я розказував про свої корпусні українські вулики, про їх перевагу над іншими вуликами, був коментар від Богдана, що розказує про своє бджільництво, як він пасічникує, але не на українській рамці, а на українській піврамці. І наскільки це йому удобніше. Ну, я за українську напіврамку навіть ніколи й не думав, це тільки в коментарях так пишу відповіді, що 145-та рамочка, це напіврамка від Даданівської, набагато практичніша, удобніша для медозбору, і вона, ну, признана у всьому, можна сказати, світі, і вона стандартизована також у нашій країні. Чому вона краще під мед? Тому що вона нижча. А об'єм, що, ну, скоріше всього, я не користувався українською напіврамкою, такий же самий, тільки ця поділена по висоті по своїй, а українська напіврамка по своїй висоті. Тобто українська напіврамка виходить по висоті приблизно як рутівська рамка. Тобто вона буде вища від 145-ї, це десь 23 рутівська, і вона десь так должна виходити. Значить, вона під мед буде хуженька. Того, що бджілки починають запечатувати мед згори, і відповідно ж меншу висоту швидше вони запечатають, а ту хуже. І ще чого я не використовую, хоча б і можна. Підійшли б вони для моїх вуликів так само, ну, для 12 рамок. Можна поставити 12 українських напіврамок. Але ж українська напіврамка — це не стандартизована рамка. Під неї немає, медогонка не зроблена. Я навіть не представляю, як її качати. Чи дві одна на одну ставить у касету, чи як відкачують, навіть не знаю. А на 145-ту у мене Радіалочка Машенька відкачується без проблем. Ну як, без проблем. Спеціально зроблена медогонка під 145-ту, я її придбав, я нею користуюся. І ще який, я вважаю, мінус було б для мене українська напіврамка. Ставив би я тоді б 12 українських напіврамок. А це на 4 напіврамочки получалось би більше, ніж 8 145-х, а значить, важче. Тут це я не казав за переваги 145-ї, а іменно що у цьому вулику всього-навсього 8 напіврамочок, як наставочка використовується, вона набагато легше. І удобні, ну, легше, є легше, здоров'я воно з кожним годом не додається, і сили також. Так що легше, це удобніше набагато. Того 145. Тим більше воно був і придуманий український корпусний, щоб використовувати його і 145-ю. Я вже казав, що це найкраще під мед, а українська, на мою думку, найкраща під гніздо. Ну, я вважаю, що вони діляться по рейтингу в залежності від висоти рамки. Тобто українська найвища, вона найкраща. Далі друга даданівська, третя потім рутівська, ну і українська напіврамка, значить, з неї йтиме, а потім 145. Ну, це з тих, що ми використовуємо. Ще, що хотів би, роблю ж і думаю. Отак я рамочки повкладував, ну, це стоять пусті, що осталися. Отакі ще раз покажу магазинчики, які я роблю. Значить, зроблені вони із досточка 25, під плечики набиті реєчки. Тобто об'єм у мене виходить, він по периметру ж такий самий, а внутрішній розмір тут виходить 33,5, тобто на 9-рамочний виходить. І коли я ставлю 8 рамочок сюди, 8 напіврамочок, вони хорошо тоді відтягують більшенькі, ну, товщенькі получаються рамочки, хорошо для розпечатування. Більше воску виходить, більше меду влазе. І в такий простір між рамками і товщі ячеєчки чи дліншенькі ячеєчки матка не йде. Я не використовую на своїй пасіці ганімановські решотки. Потім ще зараз вожу ж ці вже пустенькі своїм апівіском, складую їх. І що виходить? Що в мене всередину Ще влазять і отак магазинчики ще влазять по дві, грубо говоря, наружу, і середина не пустує. Тобто зберігається чи економиться місто під навісом. Так що і це великий плюс. Ну, а напіврамка українська і 145-та, я думаю, вони і придумувались пасічниками для того, щоб збільшити об'єм гнізда, і щоб була легшенька, чим основна рамка, чим повна. Тому робили напіврамочку під мед спеціально. Ну, на мою думку, що 145-та набагато удобніша, тим більше вона набагато популярніша. І ще раз скажу, під неї є зроблена навіть медогонка. Отакі думки мої про українську напіврамку і про рамочку 145 під мед. Тому використовую так, цим ділюсь і рекомендую, хто буде починати пасічникувати, чи бажає, чи може бажає перейти на іншу систему від тої, якою користується зараз. Я раджу, звісно, український корпусний вулик, де використовується під гніздо українська рамочка, а під мед 145-та. Я ж кажу, вона дозволяє збирати якісний мед. І проблем менше, що і матка туди не йде, і в гніздо не треба лазить більше. Ще кажуть, може гніздо, що держать гніздо на дві напіврамки. Ну це ж в два рази більше рамочок виходить в гнізді. Значить, більше роботи. І рамок більше робити, і корпусів більше будь. Ну, а так, тут, я думаю, не треба велосипед придумати, він вже видуманий до нас. То українська рамка найкраща гніздова. Тому отака моя думка. Думаю, поділюся з підписниками. Добре буде, як напишуть коментарі свої думки. Може, хтось і прочитає, щоб остаточно зробити свій вибір. Отакі думки, отаке коротеньке відео. Отак вожу, ще раз покажу свій апівізок, придумав під свої вулики. Дуже допомагає, полегшує працю. Вожу як з медом, так по 4 повних. А так можна накладувати сюди. А медові, звісно, важкі. Ну, удобно. Удобно возити, так що теж гарна приспособа. Облегчаємо свою працю як можемо. Так що є такий ще візочок. Зробив на велосипедних колесах. Вони хорошо переїжджають через перешкоди, які бувають, чи ямки, так що зручно і дуже допомагає. Отаке коротеньке відео. На цьому всім миру, добра і благополуччя. До нових зустрічей.